I think for any Jew, if he has a basic interest in the continuity of the Jewish people, then he cannot divide it from the security and life of Israel. Then it becomes one.
Вона народилася в Києві, переїхала до Америки, мандрувала Палестиною, нелегально вивозила євреїв з підкореної Гітлером Європи. Вона, мабуть, обрала кар'єру, а не сім'ю. Була ідейною, запальною, добре освіченою. З тотальних злиднів вона стала прем'єркою Ізраїлю. Вітаю, це історія для тебе і це моє вже дев'яте відео на цьому каналі. Я й надалі планую стабільно випускати матеріали про історію, діячів, важливі історичні події чи сучасну політику. Було б просто чудово, якщо б про мій проект дізналося якнайбільше людей, але для цього мені вже потрібна ваша допомога. Все максимально просто, лише декілька кліків. Поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на канал. За статистикою, дев'яносто дев'ять відсотків усіх моїх глядачів дивляться відео без підписки. І було б дуже круто, якщо б ми це якимсь чином змогли виправити. Я щиро вдячний усім, хто підтримує розвиток мого каналу, а також раджу вам переглянути інші відео. Вже є матеріали, наприклад, про правительок давнього світу, Наполеона та Жозефіну, єменських хуситів, Корейську війну, Генрі Кісінджера та японських ніндзя. Коротше кажучи, є багато всього, ну а ми переходимо до Голди Меїр, або, як її ще називають, мати Ізраїлю. Голда Мабович, так її звали, народилася в Києві. Це ще були часи Російської імперії у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у бідній єврейській родині. Її вирішили назвати на честь прабабусі. Батько Голди, Мойше Іцхок, а на наш лад Мойсей Мабович, працював теслею, а мати Блюма була годувальницею, мається на увазі чужих дітей. З восьми народжених у сім'ї дітей, чотири хлопчика і одна дівчинка померли ще в дитинстві. Вижили лише Голда і дві її сестри, старша Шейна і молодша Ципка. Дідусь Голди раніше служив у російській імперській армії, і це давало їм право та його сім'ї нащадкам проживати поза смугою осілості, у тому числі в Києві. Смуга осілості – це місце компактного проживання євреїв у межах Російської імперії, яке забороняло селитися їм в центральних губерніях, щоб не створювати конкуренції російським купцям або підприємцям.
Мойсей з сім'єю переїхав в Київ у пошуках заробітку, але сім'я жила дуже бідно, і в тисяча дев'ятсот третьому році він відправив дружину і дітей до Пінська, це сучасна Білорусь, в будинок бабусі і дідуся Голди. У цьому місті Шейна, старша сестра Голди, захопилася сіонізмом і почала прививати любов до нього серед своїх сестер. Сіонізм – це такий політичний та ідеологічний рух, головною метою якого є об'єднання євреїв у рамках однієї держави, тобто Ізраїлю. тисяча дев'ятсот третього року Мойсей, батько, поїхав на заробітки в Сполучені Штати Америки. Там він змінив ім'я на Моріс, знайшов роботу у залізничному депо та став членом професійної спілки теслярів. У тисяча дев'ятсот шостому році в Америку прибула і вся решта сім'ї, включаючи Голду. Вони оселилися на півночі країни поблизу Вісконсіну у місті Мілуокі та оселилися в єврейському кварталі, де Блюма мати відкрила балаклійну лавку поряд з власним будинком. Там Голда вступила в початкову школу та за результатами була майже найкращою в класі. На початку двадцятого століття Мілуокі, місто, в якому вони жили, було одним із найпрогресивніших в Сполучених Штатах. Ця атмосфера вплинула на формування світогляду Голди ще в школі. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році завдяки Шейні вона вперше відвідала збори сіоністської організації. У тому ж році вона закінчила школу першого ступеня та планувала навчатися далі. Блюма не вважала це за потрібне і збиралася видати її заміж за заможного торговця нерухомістю. Він був вдвічі старший за дівчинку. Голда відмовилася. На той час Шейна, старша сестра, з чоловіком переїхала до Денвера і кликала сестру вчитися у це місто. Оскільки батьки не хотіли фінансувати подальше навчання Голди, та, можна сказати, втекла. А щоб купити квиток, витратила всі власні кошти та ще й зайняла у подруги. Вона оселилася у сестри. Після уроків у школі вона допомагала Шейні та її чоловікові у хімчистці, яку він відкрив. На вихідних у будинку Корнгольдів, це прізвище чоловіка Шейни, збиралася інтелігенція. Це була переважно молодь, яка обговорювала соціалістичні та сіоністські ідеї. У цих дискусіях брала участь і Голда. Під впливом цих дебатів вона захопилася ідеями Арона Гордона, ідеолога робітничого єврейського руху. У цей час вона познайомилася з двадцятирічним іммігрантом з Литви Морісом Мейерсоном. Моріс не був настільки переконаним сіоністом, як більшість тих учасників зустрічей в сім'ї Корнгольдів. Його більше цікавило мистецтво. Він був невеликого зросту, мав поганий зір, але його інтелект, скромність, самоіронія та джентльменська поведінка пробудили у Голди романтичні почуття. Вони зблизилися, коли через сварку з сестрою Голді довелося залишити будинок сестри і покинути навчання, щоб заробляти на власне життя. Майже через два роки після втечі в Денвер дівчина отримала листа від батька, який благав її повернутися в Мілуокі. В той час їй довелося тимчасово розлучитися з Мейерсоном.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Голда повернулася до будинку своїх батьків до Мілуокі. Їхнє життя налагодилося, батько знайшов постійну стабільну роботу, сім'я переїхала в нову, більшу та комфортнішу домівку. Голда вступила до середньої школи, яку закінчила в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Після початку Першої світової війни вона разом з батьком організувала збір коштів на допомогу євреям, які втратили житло і майно у воюючих європейських країнах. А в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вона приєдналася до молодіжної організації Поалей Ціон, а потім її запросили викладати в ній. В цій неформальній школі навчалися єврейські діти, яким викладали основи національної культури, а потім Голда вступила до нормальної педагогічної школи штату Вісконсін, де готували вчителів. Проте провчилася в ній лише два семестри. Голда стала прихильницею ідей єврейського заселення Палестини та паломництва. Хоча Мейерсон, її кавалер, який до цього моменту переїхав вже в Мілуокі та працював там маляром, не поділяв її захоплення сіонізмом. Голда поставила його перед серйозним вибором. Або він разом з нею вирушає до Палестини, або вона не виходить за нього заміж. Їй вдалося переконати Моріса, і весілля відбулося двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Щоб зібрати гроші на поїздку до Палестини, Голда влаштувалася працювати в бібліотеку. Водночас вона брала участь у виданні місцевої газети «Поалей Ціон». Це було абсолютно безкоштовно і, як кажуть, за ідею. Пізніше Поалей Ціон запропонували їй зайнятися збором допомоги та організацією філіалів у різних містах Сполучених Штатів. Вона погодилася, але продовжувала підготовку до від'їзду до Палестини. В цей час Голда завагітніла, але зробила аборт, бо не мала часу піклуватися про дитину через глибоку відданість своїм ідеям. У травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Мейерсони, тепер Голда вже носила прізвище свого чоловіка, відбули зі Штатів до Палестини на пароплаві. На ньому також була сім'я її сестри Шейни. Діставшись Неаполя, вони зрозуміли, що не зможуть потрапити в Палестину, оскільки наповнені арабами судна, які йшли в Яфу, відмовлялися брати на борт євреїв. Їм довелося замість цього відплисти в єгипетську Олександрію, а звідти вирушити поїздом до Тель-Авіву. У Палестині Моріс влаштувався на роботу бухгалтером у британську фірму. Кожні вихідні він їздив в Тель-Авів до родини. А Голда почала давати приватні уроки англійської мови. Їй запропонували постійне місце вчительки цього предмету у гімназії, але вона відмовилася, оскільки не планувала залишатися в Тель-Авіві. Натомість Мейерсони подали заяву про вступ до членів кібуца Мерхавія в Ізраїльській долині.
Кібуц – це така самостійна соціальна економічна структура в Ізраїлі, де знаряддя праці, засоби виробництва належать усьому колективу, а рішення ухвалюють загальні збори всіх його членів. Традиційно базуються на сільському господарстві, навіть зараз в них живуть близько двох відсотків всього населення Ізраїлю. Спочатку члени кібуца відмовилися прийняти в свої ряди американців, до того ж представників середнього класу, та ще й одружених. Однак Голда після серії особистих зустрічей з кібуцниками змогла переконати їх прийняти її з чоловіком на випробувальний термін. Вони з Морісом переїхали до Мерхавії у вересні. Дуже важливо зрозуміти, що в цей момент Ізраїлю як окремої незалежної держави не існувало, а ця вся територія контролювалася Великою Британією, яка мала мандат на правління від Ліги націй, це предок ООН. Британія також контролювала й Палестину, хоча надавала широкі права та дозволяла, наприклад, євреям селитися на цій території. Випадок Голди та її сім'ї є одним із сотень тисяч. Мейерсони жили і працювали в Мерхавії декілька років, та їх було прийнято до кібуца як постійних членів. Голді такий от спільний колективістський спосіб життя здавався втіленням сіоністської мрії, вона про це дуже багато раз чула. Спільне господарство, ремесло, справи, кошти тощо. А от Морісу, знаєте, якось не дуже зайшло. Він не дуже шанував кібуцників за те, що вони цікавилися лише сіонізмом й певними національними ідеями. А ще ігнорували літературу, мистецтво і філософію. Він був більш індивідуалістом. Кар'єра Голди йшла вгору. Її обрали до організаційного комітету кібуца, а пізніше вона увійшла до Ради трудящих жінок, де була обрана до складу секретаріату. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на другому з'їзді Загальної федерації трудящих Голда назвала ганебним той факт, що трудящі жінки потребують окремої від чоловіків організації, і висловила свої сподівання, що в майбутньому Рада жінок стане просто непотрібною. Цей виступ був негативно сприйнятий засновницями Ради, але припав до душі лідерам соціалістичного сіонізму в Палестині. Наприклад, Бен-Гуріону, в майбутньому першому прем'єру Ізраїлю. Під час проживання в кібуці Моріс захворів на малярію, чоловік. У сукупності з нелюбов'ю до порядків у Мерхавії це зумовило його бажання покинути кібуц. І коли Голда сказала йому, що вона все ж таки вже хоче завести дітей, чоловік погодився, але за умови, що вони виїдуть із Мерхавії. Вона побоювалася за здоров'я свого чоловіка, плюс хотіла справжню сім'ю, тому й погодилася. Повернувшись до Тель-Авіва, вони спочатку оселилися разом із родиною Шейн. Знову. Голда знайшла роботу касиркою у будівельному кооперативі.
Морісу допоміг влаштуватися бухгалтером у Єрусалимському відділенні цієї компанії Давід Ремес, один із лідерів робітничого сіонізму в Палестині. Дуже серйозна і історична постать. Саме він організував переведення Голди в Єрусалим, коли вона завагітніла. У Єрусалимі Мейерсони орендували двокімнатне приміщення без електрики та водопроводу, з кухнею та туалетом у дворі. Син Менахем, перша дитина Голди, з'явився на світ двадцять третього листопада двадцять четвертого року. Його народження змусило Голду залишити роботу. І сім'ї, щоб звести якось кінці з кінцями, довелося здавати частину власної домівки. Голда спробувала повернутися до Мерхавії, взявши з собою шестимісячного сина. Але там для неї знайшлася цілодобова робота няні. І через півроку вона повернулася до Єрусалиму, до Моріса. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у них народилась друга дитина, дочка Сара, що ще сильніше погіршило фінансове становище сім'ї. Щоб сплатити перебування сина в дитячому садку, Голда погодилася на роботу прачки в цьому ж закладі, а пізніше почала викладати англійську в приватній школі. Бен-Гуріон включив Голду до комісії, що розглядала питання про взаємини двох організацій єврейської самооборони в Палестині – Ха-Шомера та Хагана. Робота в цій комісії дозволила Голді ближче познайомитися зі Шнеуром Залманом, майбутнім президентом Ізраїлю. У них навіть в певний час були романтичні стосунки, але все ж таки вони залишилися друзями. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Голда зайняла посаду виконавчого секретаря жіночої ради Гістадрута. Це найвідоміша єврейська профспілка. Але дуже скоро вона пішла у відставку через протиріччя з керівництвом цієї організації. Переїхавши до Тель-Авіва з дітьми, Голда практично не могла приділяти їм час, залишаючи їх з нянею. У дні, коли Голда не поверталася додому до півночі, нянька залишалася ночувати з ними. На вихідні до Тель-Авіва з Єрусалима приїжджав Моріс, який проводив з дітьми цілий день. Після початку кар'єрного зростання Голди пройшли чутки, що ці досягнення вона забезпечувала через любовні зв'язки. І у неї навіть з'явилось прізвисько Матрац. Однак її біограф Беркет вважає, що хоча у Мейерсон дійсно були романи спочатку з Давидом Ремезом, а потім з Шнеуром Залманом, ці зв'язки не мали відношення до її кар'єри. Цього ми вже точно ніяк не дізнаємось, тому хай кожен сам вирішить, де тут правда. У тому ж двадцять восьмому році Голду відправили до Сполучених Штатів для збору пожертвувань і агітації за створення єврейської держави.
З Америки вона попрямувала до Швейцарії, де вперше побувала у якості делегата на Всесвітньому сіоністському конгресі у Цюріху. У січні тисяча дев'ятсот тридцятого року Меєрсон подала у відставку з керівного посту в жіночій раді, але пізніше того ж року вона стала делегатом об'єднавчого з'їзду рухів Ахдут Ха-Авода та Хапоель Хацаїр, в результаті якого була створена партія робітників землі ізраїльської, або скорочено Мапай. Її одразу відправили до Великої Британії на конференцію жінок-соціалісток. Отут, вважаю, нам варто трішечки прискоритися. Життя Голди Меїр було дуже насиченим на події, але якщо я й надалі буду так ретельно все розбирати, то це відео буде тривати, мабуть, більше двох годин. Але це не документальне кіно, тому буду акцентувати увагу лише на головному. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Голда повертається до Палестини в якості члени виконкому Гістадрута. Хто забув, це профспілка. Через рік її обрали до секретаріату, це вже вужче коло керівництва. Але конфлікт між арабами і євреями починає набирати обертів. Перші влаштували страйк, який реально паралізував майже всю країну. Тому в тридцять сьомому році королівська комісія британського лорда Піля дала рекомендації щодо поділу підмандатної Палестини на єврейську та арабську держави. За цим планом євреям діставалося близько чверті території правобережної Палестини. І тут пішов розкол. Бен-Гуріон був на сьомому небі від цієї новини. А ось Голда вважала, що євреї повинні отримати більшість територій. Це був важкий час Голокосту в гітлерівській Німеччині. І Голда більшість власного часу присвятила тому, щоб приймати біженців в Палестині. Британська влада не хотіла ще сильніше гнівити вже розгніваних, вибачайте, арабів, тому постійно знижувала квоту на в'їзд євреїв до Палестини. Нацисти та фашисти в Європі ще сильніше давили на євреїв, тому Голда активно займалася організацією їх нелегальної імміграції. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Голда була спостерігачем від єврейського агентства та зі сторінок газети «Жіночий робітничий союз» звернулася до керівництва країн світу з проханням врятувати хоча б єврейських дітей. Але світові держави в той момент не погодилися прийняти достатню кількість біженців. Наступного року британці, прагнучи умиротворити арабське населення Палестини, видали дозвіл на еміграцію сімдесяти п'яти тисяч євреїв протягом п'яти років. У ці роки сімейний стан Голди залишався дуже нестійким.
Моріс мріяв про відновлення повноцінної сім'ї, але дружина була надто зайнята роботою і не мала більше до нього ніяких гарячих почуттів. У кінцевому рахунку Моріс заявив, що хоче або жити разом, як нормальна сім'я, або офіційно розлучитися. Цього не сталося, але біографи вважають, що Голда просто не хотіла визнавати своїх помилок, бо розлучення з Мейерсоном означало, що їх шлюб був помилковим. Після початку Другої світової війни тель-авівська квартира Голди стала одним із центрів управління нелегальною єврейською еміграцією до Палестини. Вона продовжувала збирати кошти, але Британія була в цьому зовсім не зацікавлена, і Голда стає дуже популярною через відкритий конфлікт з нею. Вона навіть організувала такий от пробний страйк через низьку мінімальну зарплатню. Та її після цього страйку навіть підвищили, бо в ньому взяли участь не тільки євреї, а ще й араби. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Голду обрали співголовою Тель-Авівської ради трудящих, найвпливовішою з організацій цього типу. А також вона стала членом законодавчих зборів Палестини та була обрана до виконкому Національної ради, основного органу виконавчої влади. Таким чином, Голда Меїр вже стала іконою не лише для сіоністів, а й для інших євреїв. Її популярність постійно зростає, і тут можна зробити висновок, що вона змогла досягти того, чого бажала, але її кар'єра та життєвий шлях були ну дуже насиченими. Це перша частина відео. В наступній ми поговоримо вже про те, як вона змогла займати найвищі державні посади та вийти на міжнародну арену. Можливо, я зроблю навіть не одне, а два відео про неї, бо одне коротке – це не те, коли ми говоримо про таку особистість з таким багатим на події та виклики життям. Підписуйтесь обов'язково на канал, діліться цим відео з друзями, знайомими. Хай вам щастить, бувайте!